Здрасте.
І вам не хворать.
Що там? Ну, зараз подивимося, да, що там, як там, налаштування. Але тим не менш, ну прикручуй. У нас перше сіно в цьому році. Перше крадене сіно. Коротше, хтось тут скосив, загріб, і ми його швиденько, ну, земля не востребована, так звана, так би мовити, в бур'янах. Оце хтось зробив це, і ми зараз сьогодні вирішили по-швиденькому його зібрати, поки нікого немає. Ну, сподіваємося, що нікого не буде. Тут у нас виходить, що мітличка, мішієць, трохи пшениці, падалиці. Ну, коротше, таке. На халяву і уксус смачний, так би мовити. Трохи є палок оцих от бур'янів, які тут були. Ну, типа, які там, чи амброзія, може, Бог його знає, що тут було. На даному моменті чистеньке все. Ну, подивимося зараз, що воно буде виходить. В крайньому випадку навіть піде і таке, переберуть, бо з сіном, можливо, в цьому році буде біда, бо опадів малувато. Тому якось так. О! Дай Боже, буде працювати. Звісно, перемастили його, так, подивилися, все повинно бути більш-менш адекватно в роботі. Зараз будемо дивитися по щільності, по вазі тюка. Ну, щось набивається вже. Юра, та одійди! Пиляка! А, перший. Щоб отстрелить. Зав'язав? Надо було лестницю не ставить. Ну, щоб зразу важить. А. Прицеп кидай! Прицеп кидай!
Нам лестницю трохи ниже надо, да?
Ну, на одне звіно треба ниже опустити буде.
Ну, сейчас. Кантер не вкинь сюда.
А?
Кантер не вкинь, бо капець.
Ні, така.
Що, давай зараз опустимо чи коли?
Ні, а півси ми зараз витягнемо трошки. Подожди. Зараз ми
Поважить.
давай, пусть. І поважимо, що може трошки відпустити на чи що. Ого! Скажи. Так. Хватай!
Ще трохи, ще. Ні? Опускай. Потихоньку, сейчас, сейчас. Давай.
Опускай, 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 не бойся.
Важкенько, да?
Офігенно, блядь.
Може, важкі дуже.
Ну давай, ну, давай. Можна відпустити, наверное.
Надо, может, чуть приподнять, бо сейчас вроде пиляку чи ні.
А що тут?
Та ні, землю ти не гребеш.
Ні?
Та то ж воно все наперед.
Та я ж би тут як згорнув. Перший що важкий?
Та таке.
Наверное, дебело, да?
А, ні, а ну дай кан.
О, блядь.
Це коротище.
Це, блядь, мій. Конопля нам дій.
Беру дай.
Все, як сам дивишся? Два барабани, давай.
Ну, набло може дійсно трохи вище, ні?
Бачиш,
Ну, щас, этот, хай стане, Юр. Чи отак, да?
ну трохи, щоб воно там.
Да, щоб ледве-ледве, щоб може менше палок буде гребти оцих. Надо, наверное, драбину назад вертати.
Ні, по-любому.
Чи не касається?
Та поки ні.
Ну, он, бач. Стой, надо назад її вернуть, ото ж воно так і було, бо з этим, да, з розворотом.
Хай буде так, як є. Але це не розворот, це, блядь, поворот.
Давай. Щас, щас, держи, бо я однією рукою, блядь. Все. О.
То ми людям оставимо, що приїдуть потім забирати.
Ну, що не все вкрали, да?
Да.
Надо це, надо ниже давай дишловку. Давай, давай, ще, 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 не бой. Оп! А тепер цю вище. Давай, давай, ще, підтяни, підтяни. Все, все, о, хай так буде. Ну, зараз подивимося. Щоб менше палок оцих брало.
Пойдет.
Пиляка, то ж вона береться із палок ще, блін, да?
Да, по-моему, этого.
Чи давай вище надо ще.
Да.
Вище подборщик. Хорош. Бо воно поле нерівне получається, а то ж кидало.
Нормально.
Нормально, палок, он бач, скільки остається. Нормально, хай остаються.
Нормально.
Диви тепер високо як.
Нормально. Ты куда мы подопу?
Чи хай буде вже, да, бо це таке, тудим, сюдим. Ну, залазив в прицеп, зараз подивлюсь, що там по вазі.
Давай. Давай, моя карта сюда. А нас трохи закинуть чи ні?
А ну трохи їхати потім чи як? Тут ж нема куди. Фу, що там за штука?
108. Ну, десь, получается, 100 штук, чуть больше, 102 десь там.
Отцепляй.
Так іди ж наш коленвал все. Надо все это, да я не знаю, не хватит може.
Чи кардан?
Не знаю. Ну, даже нажимать надо, нажимается.
Та нажимає я, ну помацать не можу.
О.
Так, що, постав?
Оцепляй. Да, я уже поставил.
Фу, бля. Хорошо, вітер боковий.
О.
Такий хороший. Бо то була біда, зараз ще ув'язувати.
Что, ну от 15, да?
А?
16, 17, да?
Що?
Килограмм.
Мінімум 15.
Надо эту фигню убрать, да?
Ніфіга ж менше не робиться, а?
Не, а я нож отпустив, воно, ну це за лестницю, Коль.
Іди, бери ремінь.
Ну?
102 десь. Ну там вообще 108.
Ну, наверное. А що це таке оце?
Ну ремні. Що ти не бачиш, що це?
Тут натягувати будемо, да?
Не, ну крючок, а там.
Так а може отак, клац, клац і все, а так ти не зацепиш.
А вот так вот крутить.
А воно ж там же ж, ну, лучше отак і все.
Вот, да? Ну давай.
Забор десь зацепить його.
Ну давай, я ти кину, а ти перекинеш. Опа. По краю отак придавила, а серединка нікуди не діне.
Ну понятно, а ну, дивись, де там. Есть там?
Ну а що так?
Ну хорошо, щоб за...
Да, давай, натягуй.
Є?
Да.
А, там вже.
Та должно хватити. Якраз, якраз.
Ну ще підтягнуть можна.
Давай.
Та підожди вже, давай зацепив. О, та.
Вставляй.
Ага, вставляй.
Або прокрути, прокрути. А, не, пощелкай. Нет, вот так, отпусти ты. О, ще.
Та хватить. Ще. Та йолки.
Надо было натянуть, ну.
Та ось сю ж.
Да, ще натягуй.
Отак ще сюди ж.
Не, там воно саме закрути. Крути, да. Крути.
Не-не, давай вручну ще, не?
Та даже не думай, та затягне.
Не, там багато, да?
Да.
Давай, давай, ще если есть, тяни.
А тут ще багато.
Да хватит, хватит, утянулось тебе, давай.
Та ну.
Ну тоді другу так само і все.
А де крючок?
Не знаю, один тільки це.
Не тяне воно, да? Сука.
Ну зав'яжем давай.
Так а оцю не зав'яж?
Та ну ця длиннее лучше, це не хватить.
Так така это, блядь. Там завтра надо трещотку взять. Ну.
Ну,
А я брав, брав, ну, не взяв.
ладно, машину там валяй.
Ні, до краю ближе якось, ні?
Та ну я думав за раму тут зацепить.
А ну,
А ну йди сюди, па.
Що?
Ну, а зав'язать же ж.
Чо, блядь?
та може за раму не надо було.
Ще потяни. Так, а за що ти зацепиш?
Ну, забор там чи за отой, блядь.
А яка раз? За раму хай буде.
Так тут же нема крючка. Це ж просто зав'язати.
Все.
Все.
Трошки отак, ну по краю.
По краю і все, да.
Да.
Та за цьому охереманті.
А, це фігня крутиться.
Вот сюда.
Крутиться.
А.
А? Що за це?
Да. Та бери так это и тяни. Ща. Ща.
Та хватить.
Ну, я думаю, не випаде вже.
Та.
Та ще б крутнув би, щоб було свободно.
А хватить, блін.
Та нормально, там утягнулося дебело.
Не, крутнув, я имею в виду. На. Ты ж тут?
Ну а де? Буду щас этот, приїдуть хазяйни, блядь, заберуть у тюкувальню.
Буду отбивать.
Як заяць піде по рукам.
Який заяць, а тюкувальня, блядь.
Там тюкувальна почки дорожче. Що вони з них?
Нам надо это, перчатки ему взять.
Да. Ну, перчатки и крючок, получается, на другу ту эту
Все, поїхали.
На крючок надо положить на место.
ленту.
Дві є,
Трактор забрать?
Другий причіп готовий. Ну, цей дещо менше. Зараз подивимося. Ну, штук на 20, мабуть, бо тут залишилось небагато, може, половинка прицепчика буде, щоб не вершить дуже, не гратися. Один чорт робить іще одну ходку. Зараз подивимося. Тоді там, що там, 108 було там. Зараз 196. Ну, 80 штук, грубо говоря, 85 максимум. Бо там рядка не хватає ж верхнього ряду ще. Верхній ряд там ото штук 20, напевно, що ще лягає. Ну нічого. Один чорт, як і казав. Ще раз їхати. Ну, мотузку тут ще хоч греблю гати. У нас ще два рулончика так закінчилося. Ну, взагалі, за рік у нас порівняно небагато на неї роботи, тому отак от купляємо там по 4 бабінки в запас. І буває, коли залишається 2 або й 4, ну, дивлячись, скільки роботи. Скільки сіна, скільки по найму, не по найму. Ну, небагато, небагато. Не тисячі, ну як, тисячі штук набігають за сезон, ну не тисячі, як люди за день по розказам там шпарять. Це не наш метод. Ми працюємо трошки менше. Ну що, все. Получилося. Ой, скільки там? 255 штук. Отак. Ну, по 15 кілограм вони. Гарантовано. Десь було по 17, було 14 коли-неколи. Ну так, декілька разів ото поміряли та і все. Ну, тим не менш, нас ніхто не спіймав. Зараз виїдемо з поля і тоді, можна сказати, місія вдала. Вкрали сіно вчасно. Ну тут, в принципі, он ще можна позбирати. Хазяїни як приїдуть, то можуть зібрати ще трошки. Ми ж залишили, як завжди.